Півтори сотні кропивничан зібралися в одній з найбільших аудиторій Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка, аби долучитися до написання національного радіодиктанту єдності.
Я традиційно кожного року е, приймаю участь в написанні диктанту разом з колективом. Тут представлені е, всі факультети університету і залучен університет третього віку «Натхнення». Аудиторія вміщує біля ста п'ятдесяти осіб. Вибрали її, бо зручно тут знаходиться рядом і е, укриття.
Роман Бутовський вперше писатиме радіодиктант.
Чесно кажучи, я не готувався до нього абсолютно, тому що і не було на це часу, і я впевнений, в принципі, в своїх знаннях, тому що постійно працюючи в театрі, працюючи з літературними творами, з драматургією, ти себе дуже багато перевіряєш, правлячи тексти, працюючи над ними, ти виправляєш помилки, переписуєш, перекладаєш і постійно поновлюєш свій той запас знань української мови. Я думаю, що цей диктант все ж таки підтвердить мої очікування, що моя мова на гідному рівні.
Авторка диктанту «Магія голосу» письменниця Оксана Забужко присвятила текст сторіччю українського радіо. Читав текст поет, нині військовий Павло Вишебаба.
Спочатку прослухайте диктант повністю. Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день. Послухайте уважно і перевіряйте. З нього починався день. Клац! І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ!» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Це двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності. До написання всіх щороку долучається Людмила Кричун. Каже, перші диктанти відсилала на перевірку, решту зберігає вдома.
Якщо читати твори Оксани Забужко, то можна почати на одній сторінці речення, а закінчити на іншій. Про це говорили люди, які прийшли писати цей диктант. От для мене щороз, щороку новий текст – це якась нова сторінка в житті. От цьогорічний текст, от для мене він надцікавий. Я і про брехунця згадала те радіо, яке ми слухали, будучи малими дітьми. Розумієте, він якось так пройшов лінією крізь багато поколінь і зачепив такі струни душі людської, що я навіть забула думати про розділові знаки. Ні, звичайно, рука то ставила розділові знаки і слухала.
Після написання диктанту учасники діляться враженнями.
Доєднуюсь до такої акції я не вперше. В школі всі одинадцять років ну, у нас проходили дані акції, долучалася я в середніх і в старших класах, тому сьогодні це було не вперше. Дуже класний текст, на мою думку.
Е, Речення було таке: людський голос то взагалі матерія магічна, в нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Речення дуже круте насправді. Про голос, саме що ми сприймаємо його на слух, і ну, навіть не бачивши людину, ми можемо сприйняти її інформацію.
Диктант дуже цікавий, дуже складний пунктуаційно, як на мене. У мене завжди помилки пунктуаційні переважають над граматичними. Я намагаюся слідкувати за змінами в правопис. Я хочу обов'язково перевірити, перевірити, ну, визначити свої помилки, зробити висновки і стати трошечки грамотнішою.
Оксана Забужко належить до моїх улюблених письменниць. І я чекала від неї справжнього поєднання краси української мови, актуальності і, звичайно, складних орфографічно-пунктуаційних моментів. Так воно все й справдилося. Я б сказала, що це диктант Терези більше схиляються до складнішого, ніж до простішого. І я не можу сказати, що ну, зовсім середньої складності, але він і не занадто й важкий.
Учасники радіодиктанту можуть надіслати свою роботу на перевірку на поштову адресу Українського радіо, місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість, або на електронну адресу. Перевірити диктант можна двадцять восьмого жовтня. Об одинадцятій ранку на сайті Українського радіо опублікують текст. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.